У торгово-розважальному центрі Veles Mall відбулось представлення Кубка України з вільної боротьби. Прикарпатським борцям вдруге поспіль вдалося здобути цю почесну найвищу борцівську нагороду.
Одна з причин, чому ми сьогодні тут зібралися, це представлення Кубка України з вільної боротьби. Цей кубок є уособленням престижу та величі української вільної боротьби. Його унікальний дизайн, виготовлений у Лос-Анджелесі тією ж компанією, яка створює легендарні статуетки «Оскар», робить його особливим. Цей кубок вважається найдорожчим в Україні. До речі, придбаний він за позабюджетні кошти. Це свідчить про велику підтримку спорту у нашій країні.
Під час спортивного свята юні борці продемонстрували присутнім показові виступи з елементами боротьби, а дітвора мала змогу взяти участь у розіграші призів.
Вчергове проводимо захід у наших партнерів Академії боротьби Прикарпаття, торгово-розважальний центр «Veles Mall». Окремо хочу подякувати Сергію Пукішу, який активно підтримує вільну боротьбу не тільки в межах Прикарпаття, а й в межах України. І це дуже важливо, що ми маємо можливість сьогодні презентувати всім відвідувачам торгового центру, всьому суспільству наш вид спорту. Це така певна маркетингова подія, де ми можемо показати, які в нас є клуби, які в нас є тренера, які в нас є досягнення. Двічі підряд Прикарпаття вибороло цей такий знаковий, дороговартісний і цінностний кубок. За цим кубком це велетенська праця тренерів, спортсменів. Окремо хочу всім їм подякувати. Левова частка переможців – це представники Академії боротьби Прикарпаття, які вчергове підтвердили свій високий рівень. І чоловіча боротьба зараз вільна, на належному такому високому рівні. Ну і так само дівчата, дві призерки бронзових, чемпіон Кубку України Аліна Філіпович. Власне, це такі у нас інформаційні моменти по кубку.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.